За звітний період з січня по шістнадцяте червня поточного року відділом ведення Державного реєстру виборців завантажено до системи та опрацьовано двісті двадцять шість відомостей про виборців, наданих відповідними суб'єктами подання загальною кількістю три тисячі шістсот сімдесят сім записів про виборців. Також з метою уточнення персональних даних виборців, підтвердження наявності їх реєстрації у реєстрі територіальної громади, в тому числі виявлення та усунення кратних включень виборців у державному реєстрі, відділом надіслано до суб'єктів подання двадцять один запит загальною кількістю п'ятсот п'ятдесят чотири записи, за результатами опрацювання яких внесено відповідні зміни до системи. За звітний період станом на шістнадцяте червня за результатами виконаної роботи проведено триста п'ятдесят шість наказів по реєстру щодо внесення відповідних змін до бази даних Державного реєстру виборців загальною кількістю три тисячі сорок сім змін. Водночас відділом продовжується постійна робота щодо поновлення бази даних Державного реєстру виборців з метою актуалізації персональних даних виборців Мукачівської громади.